Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це процесор фірми A M D, серія Ryzen п'ятитисячної серії. Точне його маркування це Ryzen п'ять, модель п'ять п'ятсот, шість ядер, дванадцять потоків, чотири і два гігагерци, максимальний буст з базовою частотою три і шість гігагерци. І має він дев'ятнадцять мегабайтів кешу. Поставляється він ось у такій коробці. Це версія саме бокс, тобто з кулером. Зараз ми його відкриємо та подивимось на його повну комплектацію. Для того, щоб його відкрити, ми повинні розрізати ось цю пломбу. Отже, у нас в комплекті йде ось такий флаєр йде всередині. Також всередині є інструкція по його встановленню, як він встановлюється на материнську плату та як встановлюється його кулер. Ось сам процесор. Він іде у пластиковому кейсі. Ось його ніжки. Обережно не погніть їх та не зламайте. Тут його теплорозподільна кришка дві тисячі двадцятого року A M D. Зроблено в Китаї. Також в комплекті йде наліпка, яку ви можете потім наліпити на корпус вашого П К. І ось іде кулер. Ось такий кулер іде. Досить невисокий він. Термопасти вже з заводу йде. Він прикручується. Ніяк раніше вони були старі на A M D, коли вони просто надівалися та застібувалися. Тут більш зручно воно робиться. Головне, витискайте по діагоналі, коли будете його встановлювати. Зараз ви побачите стрес-тест з температурами та зрозумієте, наскільки цей кулер нормально працює з цим процесором. Або все ж таки має сенс встановити більш потужний кулер для цього процесору. Процесор має три роки гарантії від магазину MOYO. Обов'язково зберігайте чеки та гарантію. Раптом щось з ним буде не так. Все, ось такий процесор. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Залишились питання, задавайте в коментарях.